Там ні овочів, ні фруктів, ні воду пити не можна. Я кажу, та ні, все нормально. Я кажу, вона каже, може, ви вночі світитеся? Я кажу, не світимося ми вночі. Ми тобто так пожартували, але вона була здивована, вона не думала, що там все у нас так нормально і класно, як зараз ми маємо. А я кажу, якби ви знали, що ми про Колумбію знаємо. Я кажу, коли розпочинав подорож, мені сказали, щоб я ні в коєму разі не їхав в Колумбію, бо в кожного другого автомат Калашникова, а в кожного в хаті посеред хати насипана гора кокаїна. Це в нашій уяві так. Хоча насправді все абсолютно не так. Абсолютно не так. В багатьох країнах Україну не знають. В багатьох країнах, коли я кажу Україна, ну, на іспанській мові це Укранія. Правильно, Укранія. Вони кажуть, ¿qué país, яка країна? Я кажу, Укранія, Укранія, Укранія. Думаю, думаю. Я потім кажу, Русія, Sovietico Union. Вони, а, Sovietico Union, mucho grande, ну дуже великий Радянський Союз. От майже ці всі країни, вони знають тільки про Радянський Союз, про Росію знають, бо найбільша країна. А про Україну дуже мало знають, дуже мало. В Бразилії знають про Україну через футбол, бо пан Ахметов приїжджає сюди в місто Бело-Горизонт, там на ринок рабів, ну не рабів, а цих легіонерів, футболістів чорних. І він там їх купує просто для свого футбольного клубу «Шахтер». От його знають там і Україну знають через ці такі стосунки футбольні. В Штатах знають про Україну, ну безумовно.